Приветствую вас.
Добрий вечір.
Вопрос у меня один есть к вам.
Спробуйте.
Я вот смотрел недавно в телеграм-канале, один товарищ высказался, что у его собаки больше прав, чем у него, как у гражданина Украины, по поводу паспорта, что собаку можно вывести с паспортом, а ему выехать нельзя из страны.
То що?
Прав- Правда, нет?
То що, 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 що хочете від мене почути? Те, що зараз в країні оголошений е, воєнний стан і чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років не можуть виїхати, да, це правда.
Да, а собаку вывести можно с паспортом, говорит.
Ну і що з того?
И он говорит, собаку вывожу, потому что, не дай бог, введут закон, чтобы собак нельзя было вывозить.
Ну, це вже, знаєте, ви це таке вигадали, і це така отсебятина йде. Ні з ким ви не говорили, нічого не це.
Ну, возможно, почему нет.
То, то все брехня.
Ну, я вывод делаю, что у вас там жопа полная, грубо говоря.
Угу. Раді Бога. А ви не лізли би сюди, жили би собі в своїх прекрасних, скажімо так, бібінях, і не треба сюди до України лізти. Вас не цікавить законодавство Монголії, наприклад, що там верблюдів не можна стригти, вони, ма- скажімо так, потіють дуже сильно. Ні, ніколи не замислювались.
Так с Монголией у нас проблем не было.
М. Так і з України у вас не було проблем, поки до України ви не прилізли.
Вот только с, с Укра... Так прилезли-то, видно, ну, нужно было бы.
Ну навіщо? Що вам, що вам тут потрібно було?
Причина есть. Причина есть, причина есть.
О, що вам потрібно було до України лізти?
Стратегия.
Яка стратегія?
Глобальная стратегия, мировая стратегия.
Яка глобальна? Давай, ну нормально, скажи, глобальна міро-світова стратегія, ну конкретно.
Ну, всегда же было, как бы, как объяснить-то вам правильно? Всегда возникали вопросы между Западом и Востоком. Есть мир Запада, есть мир Востока. У всех есть торговые пути, у всех есть интересы в продажах, в бизнесе.
Угу.
Только бизнес рулит всеми делами.
Угу.
Не просто кто-то кому-то не улыбнулся, из-за этого начали бомбами закидывать.
Угу. Угу.
Нет.
Угу.
Только, только рынок, рынок рулит, рынок рулит.
Угу. Угу. Угу.
Изначально, я считаю, изначально даже интересы, то есть полез Запад на Украину, Черное море хотели под себя подмять, Крым подмять под себя.
Угу. Угу. Угу.
Крым это, естественно, то есть, как кто-то сказал там из полководства, непотопляемый авианосец.
Угу.
Кто правит Крымом, тот владеет Черным морем. Черное море это рынок, это рынок.
<laughs> І що, володієте Чорним морем, коли поло- майже ну, наполовина, третина вашого е, бойового цього Чорноморського флота вже десь е, В підводні човни перетворилось.
Да, это дело времени.
А, це звісно.
Да, это дело времени, дело времени.
Звісно, да, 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 да. Ні, в Крим ми повернемо.
Да, дело времени, дело.
Е, Ви просто починаєте, знаєте, ви почали трошки за, ну, з дві тисячі чотирнадцятого року.
Э,
Я скажу, що з дві тисячі третьому році була, скажімо, одна з перших спроб е, нападу е, на Україну з боку Росії. Навіщо було оце лізти? Шановне панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, м- точніше, мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.
сейчас я скажу так, короче, кто владеет рынком, тот владеет, короче, территорией.
Угу. Угу. Так, добре.
Точнее, кто территорией, тот, тот владеет рынком.
Який ви ринок сюди хочете принести свій? Що у вас доброго є?
Да всего.
Ну, що у вас добре є? Ну давай, назви.
Мы через, э, да, через нашу страну.
Я дуже хочу купити російський мобільний телефон. Є такий, виробляється?
Так это мелочи, это бытовуха.
Ну, д- окей, тим більше, це дрібниця. Побутове питання, давайте купимо.
А, а если какой-нибудь пластмасс или какие-то детали к этому телефона, откуда их повезут, опять же?
Ну, і добре, такий, ну.
Из чего делается теле-, из, из чего, из чего делается телефон?
Ну, так добре, ви виробляєте телефон?
Это же целая куча, это, это же целая, это целая куча компонентов.
Ну, я кажу, ви виробляєте телефон чи ні? Дрібницю.
Руда, какие-то...
Я кажу, телефон ви виробляєте, якщо це дрібниця, чи ні?
Да собрать его можно, елки, в Африке.
Ну, так а чого не зібрали?
Причем тут это? Где поедет, елки-палки, пароход?
Чого ваш, як, як оцей алкоголік, як він, Д- Дмитро Медведєв, айфоном користується, айпадом користується, як це так?
Да? Да, да какая разница, елки-палки?
Це якось, якось нескрепно, якось от непатріотично.
Из чего, из чего он сделан?
Якось от непатріотично він зроблений, да?
Ресурсы. Ресурсы, ресурсы какими пойдут каналами?
Що ресурси?
Какими ресурсы пойдут каналами?
Якими ресурсами? Ну що, що от, які, що ви хотіли до України принести? От, яка мета була? Що тепер тільки, щоб, е, скажімо так, е, ваших півмільйона тут здохло? Ну так воно і є.
Ну, если бы Украина владела бы, да, западная, допустим, цивилизация, там другие бы ходы были уже просто рыночные.
Які інші ходи? Ну так ваш, ви ж хотіли вступати до Євросоюзу.
Это все, все рынок, все всеми, все, всеми это было хохма, это была хохма.
Росія планувала. В НАТО хотіла Росія вступати. Що? Да яка хохма, да. А ваш, я розумію, ваш е, Путін, він е, на Зеленського рівнявся, да? Хохотун такий. Він тоді, да, похохотать вирішив, да? Що хохма кажеш. Ти зараз, ти зараз Путіна, е, Путіна з клоуном порівняв?
Ну, НАТО же было, НАТО же, НАТО же, на, на, доктрина НАТО, она создана была против Востока, против России. И не важно, какой режим там стоит, не важно, как...
Ні, не проти Росії, неправда.
А против кого?
Неправда, не проти Росії це було.
А против, а против, а против кого?
Проти Радянського Союзу.
І то навіть це було не то, що проти, а щоб захистити, та тихенько, от, щоб, щоб захистити себе, бо, скажімо так, країни Європи, вони маленькі за розмірами, вони не можуть протистояти е, от тій великій махіні, да, питань нема.
А он, а он распался, а он распался. Почему НАТО не распал? Почему НАТО не распустили?
Тому і зробили такий, скажімо, блок колективної, скажімо, безпеки.
Сов... Советский Союз распался, НАТО почему не распалось?
Ну, бо, бо лишилася така дурнувата Росія.
А, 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 то есть предвидели, да, они будущее видели, да?
Мав, мавпа, мавпа з ядерною дубінкою, да. І от як бачиш, як показує практика, спочатку напали на Молдову в дев'яносто першому році, потім на Грузію, на Чечню, тепер на Україну напали.
Ну, молодец. Так вот, ну на какую Грузию, на какую Чечню? Ну что за бред-то?
Ну як на яку?
Ну на Грузию, ну кто на, на Гру...
На таку, на Незалежну Республіку Ічкерія. Напали, напали.
Ну кто на Грузию, ну кто на Грузию нападал в две тысячи восьмом?
Російська Федерація напала в дві тисячі восьмому році, восьмого серпня.
Так это же они, так, так это же они поперли, так это же они поперли, елки-палки.
Куди вони? На Москву поперли грузини чи куди?
Значит, они же обстреляли миротворцев, сами первые.
Кого? Москву обстріляли чи що?
Да причем Москва?
Ну, дійсно.
Миротворцы были, в Абхазии были миротворцы.
Які миротворці були?
В Абхазии.
В Абхазії? Що вони там робили?
Так их поставили, сами грузины попросили, конечно.
Хто поставив?
В девяносто первом году Шеварднадзе попросил, чтобы там стали миротворцы.
Грузини попросили. Я зрозумів.
Шеварднадзе был тогда правителем.
Да, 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 да.
И там были миротворцы российские. А грузины жахнули по ним градами.
Да, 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 да.
Это нарушение, нападение на миротворцев, нападение на страну.
А що ти взяв, що то грузини жахнули? А що ти взяв, що то були грузини?
А?
Є документ, можна прочитати, що то були грузини? Підтверджений.
Так они не отрицают.
Незалежний. Який? А ну назви мені.
Конечно. Кон... Да, елки, они не отрицают этого.
Ну назви мені документ, ми його зараз прочитаємо, подивимося.
Они, они все... Они снимали на видео все это, ехали конкретно.
Й- Де?
Интересно.
Покажи, давай, документ, мені не треба відео, документ конкретно.
Так...
Наприклад, там або місія О Б С Є, або якісь там Ради безпеки О О Н.
Да перестань ты, Мишаков. Да, да Мишаков он...
Ні. Бо там, знаєш що, там, ні, там дійсно знаходились російські військові, але, скоріш за все, вони самі себе обстріляли, оці от мальчики в трусиках, і видали за провокацію, що це було з боку Гру- Грузії. І напали на Грузію.
А, то есть это...
А потім, знаєш, безліч, безліч відео є, от ці от російські солдати, оці от там ма- мародерили там повністю, там є, що там виходять ці грузини, і, а ті прям майно, ті ложечки якісь висипаються з тих кітелей, бушлатів і того всього.
То есть грузи... То есть набрали грузинских актеров, которые ехали на танках, херачили по воевал.
Це ж голота босота.
Ну,
Напали на Грузію, да, і, е, буквально там скільки там, п'ятдесят кілометрів до Тбілісі не дійшли. І завдяки тоді ще в нас був президент Ющенко, поїхали там ще ряд президентів європейських країн поїхали і були в Тбілісі, допомагали захищати, захищати від російської агресії.
так вот, так вот надо было.
Навіть надавали, скажімо, системи П П О. Це чудово. Правильно, нема що лізти на незалежні країни. Тому скажу, що блок НАТО дуже, дуже треба б.
Так вот мы и будем воевать с блоком НАТО до последнего Украины.
Да ти з блоком НАТО, а НАТО в курсі, що ти воюєш проти НАТО?
Так они же вам поставляют и деньги кидают, и говорят, мы до последнего украинца воюем с Россией.
Ти в курсі, НАТО в курсі, що воно воює проти тебе? Бо поки що, наскільки я розумію, НАТО не знає.
Конечно, в курсе. Конечно, в курсе. Они уже там хвост поджали, елки-палки.
Де ти покажи мені хоч одного натовця, що воює? А ну давай.
Показать натовцев, да ты что, посмотри, сколько там наемников у вас.
Да. Так слухай, а чого ти полізли до України? Чого у вас, у вас Америка, з, з Новосибірська, ти з Новосибірська, в тебе Америка там от недалеко, на той бік, через Берингов пролів, там чотири кілометри.
Сколько у вас там погибло уже этих э, командиров натовских. Ну,
Треба було туди йти.
да мы там по... Да мы порешаем на вашем территории, елки-палки.
Да що це будеш порішати?
Раз вы, прода... вы продались, елки-палки, на вашей территории будет война.
Кому продались? Кому продались?
Ну кто, елки? Пиндосам продались.
Пін... Хто такі піндоси?
Они по, по локоть жоп, жопу. А это хозяева ваши.
Що то ти взяв? Давай якось документально будемо предметно говорити.
Поразнатели. Кто, кто деньжата вам дает? Кто денежки вам платит? За счет кого вы живете?
Нам багато країн зараз на сьогоднішній день нам багато країн допомагає.
Да ты что? На чем вы там зарабатываете?
Да, п'ятдесят два чи п'ятдесят чотири країни допомагає.
На чем? Да перестань, что ты хотишь,
Да, серйозно. Я собі, знаєш, таке є навіть африканська країна, Марокко, чудова країна, передала в свій час двісті танків Т сімдесят два Україні.
Блин, ты, ты вот, слушай, дружище, ну ты бана, вот ты реально, вот банановая республика вымирает.
Це прекрасно. Ну, Бананова республіка – це Новосибірськ. Це сидіти в кальсонці, і, знаєш, і щось про якісь такі геополітичні питання піднімати, коли ти жодного документального факта не навів.
Какую геополитическую, реально. Посмотри на карту поражений.
Абсолютно.
Ну, ну вы в жопе просто, ну каток по вам идет.
Ну, то, що ти в жопі, то да.
Я четыре года назад, вот смотри, дружище, четыре года назад я еще общался, блядь, с твоими земляками.
Що ти чотири роки тому назад? Ти мені не дружище.
Я говорю, ребята, говорю, вы что, говорю, делаете, блядь?
Ти мені не дружище.
Ваша земля будет просто выжженная.
Ти, ти сидиш з Новосибірська, ти будеш казати мені в Україні, що ми робимо.
Поле. Да какая разница, где я живу?
Ти гівно, ти ніхто.
Да какая разница?
Ти будеш мені щось казати, вчити життя українця, як в Україні жити?
Ну ты же мне-то что рассказываешь? Ты себе расскажи.
Сиди, сиди, хлібай щі лаптями.
Ну ты же сам видишь, происходит.
Сиди, хлібай щі лаптями і не лізь сюди.
Ну ты же видишь, что происходит-то.
Тобі тут не раді. Тобі, знаєш, у вас в один пакет, у нас акція, в один пакет складає тепер трьох русачків.
Да ты либь, ты либь, хуже и хуже.
Це ми за екологію тепер турбуємося.
Да какую экологию ты о чем вообще говоришь, Люки?
Зрозумів?
Я просто вижу, что вы просто вымираете.
Треба, щоб, щоб дерева росли і річки не міліли, бо скоро не буде де втопити або повісити оцього ворога, як ти.
Что ваш, ваш, блядь, затертый. Знаешь, как у вас э, история будет? Кровавый клоун правил вами, блядь. И он уничтожил всю вашу нацию, блядь.
Що, що ти плетеш? Що ти плетеш?
Кровавый клоун просто-напросто, по, блядь, сжег вашу страну.
Що ти плетеш там?
Вот и все.
Хто що спалив?
Как ты этого не видишь, блядь? Я ладно, не хочу тебе.
Що, що тебе поперло?
Ты, ну ты, ты же сам понимаешь, что происходит.
А, воно мені відключило звук. Дивись, значить, Русін Швайна, як ми працюємо далі? Ти піднімаєш праве копито, тоді я тобі включаю звук, ми продовжуємо розмовляти. Ти мене почув? На всякий випадок ми тебе розстріляємо.
Дивись, піднімаєш праве копито, тоді тобі, в тебе з'являється звук. Не будеш піднімати праве копито, тоді йдеш нахрен, що я тобі можу сказати. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.